Члени комісії, дуже прошу вас включити терміново питання передачі апарату для
ПЛР.
робити ПЛР-аналізи для передачі в обласний центр СПІДу. Значить, фірма, яка нам надала цей апарат, Альянс, не заперечує, але вони ну, погодили нам тільки ось на днях, тому раніше не було змоги зробити цей проект рішення. Даний апарат дуже потрібний обласному центру СПІДу, вони кожного дня дзвонять, тому що їм немає на чому працювати. Там ну, всі погодження взяли, зверталися в Канівську багатопрофільну, вони вивчали всі документи, вони відмовили, сказали, їм цей апарат не потрібен. Тому, будь ласка, включити.
Прошу пробачення, це з багатопрофільної лікарні чи від вас?
Це нам дав благодійний фонд «Альянс» апарат, комп'ютер для того, щоб робити. Я попросила, дав нам на первинку, але я питала вторинку, чи їм не треба.
На первинку чи на багато?
Вони вивчили документи, це не їхнє обстеження, це обстеження обласного рівня, і вони також не заперечують, щоб ми його віддали на область.
Назавжди. Чи в оренду?
Ну, назавжди, назавжди.
А вам не потрібно він?
Взагалі не потрібно на первинці. Це робити ПЛР-тести на ВІЛ, на гепатит і на ковід. Там дуже дорогі тест-системи, там треба купувати за свої гроші ці ж касети. Вони її не забезпечують. А у цьому центрі СПІДу у них є гуманітарні якісь там надходження цих касет, і вони апаратом будуть користуватися.
А нам на гепатити не потрібно робити, ні? Нічого?
Я думала, що вони потрібні на вторинці. Вони відмовились. Первинка робить тести на гепатит і активно виявляє. Це те, що ми повинні забезпечити. Значить, на область надійшло декілька цих апаратів. Чому наш центр туди попав, ніхто не знає. Це якась помилка. Мабуть, то мала бути багатопрофільна, але вони відмовилися, що їм це не треба.
Ну, якщо наші, будемо сказати, жителі нашої громади звернуться до, будемо говорити, туди, це буде безкоштовні ці тести чи за кошти?
Вони і зараз обслуговуються безкоштовно. Значить, у нас є на вторинці кабінет інфекційних захворювань, кабінет, де вони ведуть цих хворих, хворих з гепатитом, хворих з ВІЛом. І, ну, ПЛР-тести то ми всі беремо і возимо. І вони роблять забор і возять сюди ж в центр СНІДу. Це обласний центр СНІДу. Це, знову ж таки, це благодійна організація, апаратура, яка, ну, я не знаю, випадково нам дісталася по якійсь помилці.
Все, тоді
Брали все, що давали.
Це ні, так ми не могли з ними зв'язатися, ми кажемо, чого це нам.
Да, ну то нехай використовують ті, кому це потрібніше.
В общем, довго вони виясняли, і це не наше.
Я думаю, якби Наталі Васильівні потрібно це було і для громади, то воно б там би
Ну, тести у нас є,
А
було.
тести ми робимо.
Значить,
ПЛР-тести ми ж робимо тут.
Ні, ми не робимо. Ми робили тільки забор, це послуга третинного рівня. Якщо ще ми це почнемо робити, то буду звертатися, купляйте касети. Ви що?
я пропоную підтримати і винести на сесію.
Не наше. Будь ласка, винесіть на це. Просто мене оця Білус, вони мене сьогодні колегія в 11, і вона мене знову буде за цей апарат питати.
Да. І Майстренко за.
Але, ну, передача повинна бути згідно нашої статутної діяльності через сесію. Тому всі оці свої передачі я буду виносити на сесію, бо так в статуті.
Угу.
Це було тільки зніми, щоб на камеру.
Хто за?
А ми
То ви теж комунальна
І ви теж так само.
Комунальна комісія, хто за?
комісія.
За. І
Одноголосно.
Все, вам дуже дякую.
регламентна комісія за.